Дорогі друзі, слава нашому Господу за цей прекрасний день. Ми прийшли на це святе місце, щоб послухати Слово Боже, щоб нам укріпитися, щоб нам наповнитися Його Духом і щоб нам мати силу. Бо, знаєте, якщо у людини немає сили, каже, ну робив би очами, каже, а от руки не роблять, каже. Ну от робив би, все зробив би, каже, ну я так часто чую від вже таких досить пожилих людей. Каже, я все переробив би, каже, але вже руки не роблять просто. Одна історію хочу прочитати, це Євангеліє від Матвія, восьмий розділ із двадцять третього вірша. Як він увійшов, увійшов він у човен, з ним пішли його учні. І ось здійнявся великий, велика, здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен, а він спав. Підійшов, підійшли його учні, розбудили його, кажучи: Господи, рятуй, гинемо. А він каже їм: чого боїтеся, маловірні? Тоді він став і наказав, е, наказав е, вітрам і морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися і говорили: хто він такий, що й вітер, і море йому підкоряються? Така історія, яка відбулася з учнями, яка, в якій брав участь Ісус Христос. І ми бачимо, що тут сотворилося чудо. Так? Як багато Ісус робив чудес на цій землі. Дуже багато Він робив, Він ісціляв, Він воскрешав, Він кормив, Він дуже багато робив чудес. Напевно, ніхто так не робив чудес, скільки як робив Ісус Христос. І Ісус був втомлений. Перед цим у нього дуже багато було, як би сказати, таких подій, дуже багато було. Він е, вчив народ, він е, ісціляв їх. Ви знаєте, вчити це важко. От хто вчителями був, є, або хто щось якось навчав, то важко донести, тому що не всі чують, не всі хочуть розуміти те, що ти їм доносиш.
І от чим відрізняється чудо від ілюзії або від якогось фокуса? От чим воно відрізняється? Бо чудо – це чудо, коли, коли просто воно, ну, не можна його повторити, це чудо. Фокус, ви знаєте, фокусники, вони вчаться на це, і вони, от, ілюзіоністи ці, вони якось е, обманують зрення, обманують якось, і ти дивишся, дійсно, щось таке сверхъестественне происходит. А от чудо – це те, що Господь робить, і його не можна повторити, якби... Я знаю, що багато у нашому житті Господь багато робить чудес. Я особисто в нашій сім'ї, в своєму житті, я думаю, ви також бачили, як Господь робить чудеса. Це не, не фокус, це не якась ілюзія, це чудо. І дійсно, аби цього чуда не було в нашому житті, то я не знаю, що б сталося. Часто іноді ми думаємо, ну от, стараємося якось на свої сили, там, на ще щось надіятись. А потім, коли вже ми бачимо, що ну, ми безсилі просто. Ми просто безсилі, в нас немає просто сили для того, щоб якось вибрати ту, ту чи іншу ситуацію. І ми просимо: Господи, поможи мені, бо я вже не можу просто. Я не можу, ми покладаємо надію на Господа. Спершу ми покладаємо надію на себе, там, на якісь зв'язі, ще на щось, там, на якісь ресурси. А потім, коли не виходить нічого, кажемо: Господи, ну я вже не можу, тому що в мене вже нічого не виходить, ти мені поможи. І ми, ми чаще всього це робимо вже в останній, так сказати, в останній момент. Не вперше, коли щось стається. І коли ми читаємо цю історію, тут написано, що Ісус сів у човен. І з ним потім пішли учні його. Він ліг і заснув. Він був втомлений, він також втомлювався, як ми там втомлюємося. Іноді, коли мало спимо, або ще щось, або переживаємо. Іноді люди можуть цілу ніч не спати, що про щось думати, знаєте, і, або просипатися просто вночі і кажуть, я не можу, я не можу, не міг заснути, тому що мене турбувала ота, ота думка. Я не міг е, з цією думкою заснути. От такі були моменти. А тут Ісус е, був втомлений, і Він просто заснув.
І ви думаєте, Ісус не знав, що, що станеться? Він прекрасно знав. І на наш би погляд, от учні його укоряли: Господи, ми гинемо. Чи нема тобі до, до цього нічого такого, що ми гинемо? А що їм Ісус сказав? Він же каже, каже їм, це двадцять шостий вірш, чого боїтеся, маловіри? Тоді він встав і наказав вітру й морю, і настала велика тиша. Чого ви боїтеся? От страх, він сковує людину, правда? От ми щось боїмося, знаєте, нам, нам нічого більше не, не, не потрібно, як, як, як це наш страх, він сковує нас, і ми не можемо нічого більше робити, як тільки, тільки нам отак, отак страшно і все. Але страх це, це не те, що Бог дав. Сатана навіює часто страх. Іноді ми боїмося, коли йдемо на екзамен, ну це правда. Всі ми, коли здавали екзамени, ми, ми боялися. От я частенько проходжу таможню, коли їжджу там, і іноді мені так якби не то, що страшно, так трошки тривожно, думаю, як же воно все там пройде. Ну, все проходить, слава Богу, я знаю, що все пройде з, з його волею. Але, знаєте, такий, який, знаєте, якась така, не сказати тривога, якесь таке переживання приходить. От, і він каже, ну, мало віри. Тобто не було в цих учнях віри. І тоді, коли вони казали, хто він такий? От хто він такий, що може і море, і вітру давати такі повеління. Е, оце море, якби називається море це Генісаретське, це таке озеро здорове, воно не дуже велике. Ну, я так прочитав, що воно двадцять один на дванадцять кілометрів. Тобто таке, така якби, ну, площа його. І воно знаходиться нижче від уровня моря на двісті вісім метрів. Тобто воно нижче. Воно оточено такими горами. І іноді вітер, коли з гору так опускається вниз, і там просто, якби, внезапно починається просто шторм. Просто шторм. Шторм, і я так розумію, що е, учні були, деякі учні були рибаками, і вони б розуміли, що вони попадали не раз в ці шторми, і вони питалися якось своїми силами, ну, вирулювати з тієї обставини, з цієї ситуації. Ну, коли почала вода вже попадати в човен, і, і вони Розуміють, що якщо так далі буде, то вони просто підуть на дно. І вони <laughs> давай тормошить Ісуса. Хоча вони бачили, що Він спить. Ну якби, якби вони вірили, що він, вони ж бачили перед цим, скільки він робив чудес. І він воскрешав, і він і ісцеляв, і годував. Ну, а потім вони кажуть, хто він такий? То, то як ви бачите, ну, у них були ще сумніви, у них були сумніви, вони, вони бачили чудеса, але вони, ну, не могли зрозуміти, що з ними не просто якась людина, а з ними в лодці Бог. І от коли в нашому житті е, стаються такі тяжкі обставини, е, деякі люди говорили мені, є небесний телефон. Хтось таке чув, можливо, таке ізречення. Це, е, да, коли ми читаємо Єремії тридцять третя глава, третій стих, там написано: «Воззови ко мне, и я услышу, и открою тебе недоступне те, що ти не побачиш, те, те, що ти не зможеш побачити». Тобто, воззови ко мне, и я услышу. До мене призови, і я тебе почую. Господь завжди чує, завжди нас е, чує. Але я хочу сказати, що один чоловік говорив так, що у Бога є, нема невідповіджених, ну, нема те, що він не відповість на молитву. Є, є відповідь «да», є відповідь «ні», або є відповідь «підожди». Тобто він ніколи він не скаже, що там я не чув тебе, я там був зайнятий, я не чув твоєї молитви. Ні, він все прекрасно чує, він все прекрасно знає. Но у нього є определенні відповіді для нас. Іноді ми просимо не те, що нам потрібно. Як дитина наша щось просить, щось те, що їй небезпечно, ми скажемо ні, правда? А вона хоче дай, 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 пожалуйста, дай, дай, дай. А ми кажемо ні, тому що це зашкодить тобі. У серці людини відбувається дуже багато процесів. І е, перш за все ми щось постійно потребуємо. Так? Постійно у нас якісь є потреби. Ми постійно щось хочемо. Ми щось хочемо, хочемо, хочемо для того, щоб е, удовлетворити наші якісь е, оці потребності. Е, ми задіємо дуже багато ресурсів. І чоловіче серце – це фабрика желань. Тобто постійно ми щось бажаємо, постійно щось, щось у нас, як би сказати, нам потрібно. Ну це естественно, тому що, ну, ми люди, ми хочемо жити краще, хочемо якби спати, може, там, подорожувати. Багато у нас таких, знаєте, е, таких бажань, які б хотіли осуществити в нашому житті. Ну, є таке ще, знаєте, як віра. Віра – це не просто, не просто таке, знаєте, бажання, а це, як у євреїв написано, що це осуществлення ожидаемого і уверенность в невидимом. Вера – це є осуществлення ожидаемого і уверенность в невидимом. Тобто те, що ми ожидаємо і ми, ми получаємо по вірі нашій. Як Ісус часто говорив, по вірі твоєї да буде тобі. Чи там Він ісцеляв, там, чи ще що робив. От я пам'ятаю ту історію, коли жінка підійшла до Ісуса і доторкнулася до Нього. А Він каже, хто доторкнувся до мене? А Пав-, а Петро каже, слухай, ну тут, тут толпа просто, тебе тут просто тіснять, а ти кажеш, хто доторкнувся до мене. Він каже, ні, каже, хтось доторкнувся до мене, і з мене сила вийшла. І тоді жінка бачить, що вже, ну, діватися нема куди. Підійшла до нього, ну, і каже, що ну, от я повірила, що якщо доторкнусь, то моя хвороба зупиниться. І так і сталося. Вона по вірі своїй торкнулася до, до одежі Ісуса, і її хвороба покинула її. І от буря. Буря на морі, вона, знаєте, не завжди на морі буває буря, да? Буває штіль. Одні, одні казали, знаєте, моє життя, каже, як ото у матроса тільняшка, каже, то біла полоса, то чорна полоса. Іноді буває і так. Але бурі нам потрібні в нашому житті, щоб нас зміцнювати, щоб ставити нас на коліна, щоб ми більше довіряли нашому Богу, тому що коли все тихенько, все хорошо, ми засипаємо. Просто засипаємо, і нам все так добре, знаєте, все так гарненько. А коли так трошки потрясти нас, тоді ми починаємо просипатися, починаємо розуміти, що, що треба якби не просто сидіти і спати, а треба двигатися, двигатися в сторону до Ісуса Христа. І деякі обставини звеліли нам бути в цій країні. Так? Деякі обставини в нашому житті дуже багато відіграють таких, знаєте, моментів. І І от коли от такі ситуації в нашій, в нашому житті відбуваються, то правильно совітуватися з нашим Господом. Правильно, щоб Він е, указав нам, що нам робити в цьому житті. Тому що часто люди, знаєте, в такому, якби, неопределенності роблять багато помилок. І потім думають і жаліють, що так сталося. Хоча ці обставини, вони були якби для того, щоб з нас, нас якось поміняти. І хай Бог нас благословить, щоб якщо нас стаються такі обставини в нашому житті, які, знаєте, ну, навіть і трагічні, то щоб ми могли вірити і довірятися нашому Господу, щоб ми могли правильно мислити, правильно діяти, і щоб Господь, коли ми знаємо, що Господь Він в нашій лодці, в лодці нашого життя, то навіть якщо і буря якась буде, то нам нехай не буде страшно, нехай не буде нам. І щоб ми не говорили, що хто він такий, що може і море, і вітер усмиряти. А ми знали, що це Господь Ісус, який нас спас, який нас оправдав, який назвав своїми, який веде нас по цьому життю. І Він хоче, щоб ми достигли того світлого неба. І сьогодні ми співали останню пісню, що Ісус прийди, Ісус гряди. І от, щоб тоді, коли стається в житті якісь моменти, ми сказали: Господи, Ісус прийди, Ісус гряди. І ми могли Йому поклонитися і воздати Йому славу кожного дня. Не забувати, що Він ніколи не спить і наблюдає над нами. Тоді Він спав у лодці, тому що Він був людиною. А зараз Він там на небі, і Він не спить, Він бачить нас, наше життя, бачить все те, що відбувається в нашому житті. І хоче, щоб ми йому довіряли. І щоб ми не боялися. Да, дуже можливо, це так легко сказати, не боялися, коли страшно. А він говорить, що Чого ви боїтеся, маловіри? Щоб у нас було багато віри, хай нас Господь в цьому благословить і поможе нам. А нашому Богу хай буде вічна слава. Амінь.
Амінь.